Ось. Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене буде огляд акумуляторної лінійки інструменту від фірми Parkside. Це бюджетний інструмент для дому, а саме нейлера, або якщо в народі називають цвяхозабивач, та ексцентрикової шліфувальної машинки. Ну, в сьогоднішньому відео розглянемо тільки нейлер. Зараз показую по комплектації одне і друге. Так, ці інструменти поставляються в пластикових кейсах. Кейси такі собі. От сам цвяхозабивач йшов тушкою. В комплекті тільки скоби і гвозді були. Зараз будемо його тестувати, я розкажу по параметрах. Так, в комплекті з ексцентрикової машинки було у нас багатша комплектація. Ось така ексцентрикова машинка, я вже тестував її з акумулятором 2 Ах, зарядним пристроєм і перехідник на пилосос. Також був ще в комплекті пилозбирач. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтеся. В наступному відео буде тест даної шліфмашинки. А сьогодні у нас буде все про ось цей цвяхозабивач. Тестував вже я його трошки, доволі непоганий апарат. Дуже стане в нагоді от для таких, як от пасічники, які збивають там вулики, соти, це все подібне. Забивати вагонку, дуже хороша штука. Якісь багети, плінтуса, налічку. Він для цього дуже хорошо годиться. По параметрам. Забиває скобу від 15 до 25 5 мм, тип 55 і по гвоздях гвозді тип 47 від 15 до 32 мм.
Тобто він йде універсальний що для скоб, що для гвоздів. Друзі, є регулювання потужності удара, тобто м'якості регулюється на 6 позицій, регулюється під відповідний гвоздь чи скобу і під відповідний матеріал. Зараз я все в подальшому покажу. Сам корпус все пластик, повністю, навіть касета пластикова, ручка прогумована, типу непогано лежить в руці. Далі показую сама касета. Касета також йде пластикова. Ось так відтягується. Ось такі йдуть у нас гвозді. І ось такі скоби йдуть. Зараз я все заряжу. Спочатку показую гвоздь 25. Просто вставляємо, фіксуємо, вставляємо батарею і все. І він вже в нас готовий до використання. Є підсвітка, де ось оцей такий типу як прогумований запобіжник. Тобто, доки ми не нажмемо, у нас не відбудеться вистріл гвоздя чи скоби. Він йде прогумований, що він вам не буде вминати дерево чи інший матеріал, з яким ви працюєте. Так, друзі, по параметрах тут багато чого не сказано. Навіть не сказано, де виготовлено, типу німецький бренд, а де виготовлено не вказано. Зараз, друзі, показую, як він працює. Зараз перевіримо 25-й гвоздь. Забиває чітко. Ось, якщо трішки вм'ятинки лишаються, ми регулюємо силу удара. Ставимо на одиничку. Ось, зробили меншу потужність. Забиває він не гірше, ніж пневматика. Зараз попробуємо дві дошки докупи збити.
Це на першій швидкості. Сама м'якша тут, по-моєму, йде 6. Добиває дуже чітко, нема ніяких виступів, все забито. Зараз виб'ємо ці. Так, все, вибили ці, що ми закладали. Зараз попробуємо, друзі, 32-й. 32-й. Закладаємо 32-й цвях. Також забиває без проблем. Ось, можна бачити. Показую на скобі. Скоба 25. Забиває все хорошо. Ось, ніде нічого не торчить. Ось як чітко забиває. Друзі, це м'яка порода сосна. Зараз показую, друзі, на фанері, щоб ніхто не сумнівався, що нормальний апарат.
Ось, друзі, як фанеру він б'є. 25-та скоба. Зараз спробуємо забити фанеру до дошки. Добавити трішки потужності. Все, закінчились у нас. Зараз ще 32-й. 32-й цвях. Теж все забиває. Це у нас фанера 15-ка, дошка сосна. Ось як забиває. Все, закінчились у нас. Ось. Відірвати. От. Трішки важко, але ось. Пробиває все чітко. Друзі, на рахунок батареї. Батареї я тестував, хватить десь ось такої 2 ампер години, десь приблизно на 200-300 цвяхів. І десь, мабуть, що около 200 скоб таких. Також, друзі, зараз покажу. Придбав я ось такий перехідник з метабовських батарей на Parkside. Тобто ця одна в мене батарея була в комплекті з ексцентриковою шліфмашиною, а щоб не купляти мені на Parkside батареї, придбав ось такий перехідник. Ось він заходить в Метабо і заходив в Parkside. Ось. Тримається нормально, більш-менш. Зараз покажу, як він б'є на четверці цій. Зараз візьмемо скобу 25. Друзі, скоба 25.
Ну, чесно, як на мене, от на ньому трішки потужніший удар йде. Ну, це високотокова батарея. Причому четверка. Це, я так зрозумів, звичайна двойка, ну тут навіть по вазі відчувається, що тут не дуже щось з хороших елементів. Але теж вона працює. Ще що я можу по ньому сказати. Для чого я його взяв? Він мені такий, іменно такий інструмент потрібен рідко. Раз в місяць, два рази в місяць щось зафіксувати, щось збити. Щось дорожче я не бачив смисла брати. Він, думаю, для таких цілей, як мені потрібно, дуже пригодиться. І для домашніх цілей, кому потрібно також. Якусь вагонку бити, вулики і тому подібні речі. Ось. Ось. Так що хороша штука. Друзі, кому буде треба посилання, можу скинути в коментарях. Ще пару слів скажу іменно про Parkside в Україні. Їхньої офіційної представництва тут нема, гарантії також нема ніякої. Приходять вони з Європи чи в палетах на кілограми інструмент, чи хтось так завозить з якихось лідлів чи тому подібних магазинів. І він так потрапляє на наш ринок, де його можна купити в основному це OLX, Prom і тому подібні платформи. Він весь йде новий, фактично весь йде в кейсах. Новий, ну одне є але в ньому, що він йде, ну самі батареї йдуть не дуже свіжі. От дана батарея, що йшла з шліфером, йде 22 рік, хоча вона нова. Ну, це як для батареї це трошки нехорошо. Сам цей пристрій 23 рік, більш свіжіший, але він, мені кажеться, йде такий добротний домашній інструмент. Добротний домашній інструмент. Хто там в професійних цілях по Тисячі гвіздків в день забиває, чи по 2000, тут не знаю, чи надовго його комусь хватить, а для дому, для виконання невеликих об'ємів роботи, для м'якого матеріалу, ну він і от фанеру теж б'є непогано, повністю прострілює. 25-та скоба, 32-й гвоздь. Так що, друзі, апарат непоганий для дому, можу радити. Все, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буду знімати відео про ось цю, протестую її, покажу, як вона працює. Ну, можу забігти наперед, що це по потужності вона можна порівняти з ось такою метабовською, з легендарною машинкою. Ну, такий апарат теж чувствується, що не сильно Китаєм смердить. Теж попрацював я ним. Ось на цій батареї двойки хвилин 10 максимум, що він витягував. На цій десь 25 хвилин, метабовська четверка, 25 хвилин шліфування хватає. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте і всім всього найкращого.